Всім привіт! З вами Микита, і ось нарешті ми дійшли до нашої діафрагми, до нашого головного дихального м'яза. І я запросив свого друга Олексія. Він навчається в інституті Богомольця, і сьогодні він нам трошки більше повідає про діафрагму з научно-людської сторони. Привіт, Льош!
Привіт.
Розкажи нам, що таке діафрагма.
Ну ось дивись, діафрагма – це, умовно кажучи, такий м'яз, який відокремлює грудну порожнину від черевної порожнини. Він знаходиться внизу ребер. Виглядає він у вигляді купола, так званого. Коли ми дихаємо, він рухається. Тобто, коли ми вдихаємо, він опускається, стає плоским м'язом, опускається десь на 2-3 см. Коли ми видихаємо, він підіймається на 2-3 см і також стає, тобто займає куполоподібну форму і робиться акт видиху.
Угу, зрозуміло, я думаю, вам теж це зрозуміло. Добре, розкажи нам, чому, от, здається ж, ми всі дихаємо носом, а тут нам кажуть, дихайте діафрагмою. Чому так?
Тому що діафрагма, вона як споміжна, і вона має роль таку, динамічну, тобто допомагає дихати. Діафрагмою людина може підсилювати свій голос, звук, тому що це м'яз, і завдяки тому, як сильно ти його будеш скорочувати, чим швидше буде надходити повітря на твої голосові зв'язки. Тим самим людина буде голосніше вимовлювати свої думки.
Угу. Тобто діафрагма слугує регулятором гучності нашого голосу?
Так, вона має також, може виконувати цю роль.
Угу, зрозуміло. Що ми почули? Що діафрагма – це м'яз, котрий знаходиться тут. Він підіймається, опускається, і завдяки ньому ми регулюємо гучність, подачу голосу. Мені, наприклад, в університеті ніколи не казали, і що мене цікавило, от я розумію, як я можу пошкодити біцепс, так? А як я можу пошкодити діафрагму?
Пошкодити можна все, що завгодно, якщо це захотіти. Ну, ось дивлячись на тебе, я розумію, що тобі ще рік-два і твій живіт вже буде відкривати двері. Так. І тим самим, тобто, черевна порожнина твоя, тобто твій живіт, буде здавлювати цю діафрагму, вона буде у напруженому стані завжди.
І саме цим вона буде втрачати свою еластичність і втрачати, умовно кажучи, свої властивості. Тобто вона вже не буде так добре функціонувати, як вона повинна це робити.
Про еластичність ти кажеш, що зайва вага заважає, але, наприклад, подивитися на оперних співаків, і дуже часто чоловіки такі дуже пухкі, але вони мають просто неймовірний голос і неймовірне дихання. Як у них це поєднується, що вони гладкі, але все у них ідеально.
Розумієш, тут діло в тому, що саме ці оперні співаки, вони тренують свою діафрагму вправами, це в них, ну, кожен день вони її тренують. Тобто як цей м'яз, точно також, як ти тренуєш свій біцепс, тобто він стає сильнішим, так само і оперні співаки, вони, це їх професія, і вони кожен день підтримують цей м'яз, тобто він в них більш міцніший та, ну, витримує це навантаження черевної порожнини.
Зрозуміло, тобто усе як у житті людей, завжди треба працювати, ніколи не забувати про свою професію, завжди покращуватися. І так, блін, я навіть ніколи не задумувався, це і вправду дуже логічно. Я зрозумів, що вага може зашкодити діафрагмі, а щось крім зайвої ваги може нашкодити їй?
Так, звичайно, може нашкодити, тому що це великий організм, тобто відбувається дуже багато процесів у цьому організмі, і так само діафрагма – це лише один компонент з цього організму. Тому потрібно слідкувати за своїм здоров'ям загалом цілком, тобто виконувати фізичні вправи, не зловживати курінням, слідкувати за своїм здоров'ям, завчасно відвідувати лікарів. Ну, а якщо ви не хочете це робити, то приходьте та віддавайте свої гроші, і ми будемо вас лікувати.
Угу. Тобто наш організм між собою дуже взаємопов'язаний, і проблеми з одним можуть викликати проблеми вже з діафрагмою безпосередньо. Ну що ж, дякую. Так, ти відкрив справді нові горизонти у роботі з діафрагмою, і для мене було декілька дуже цікавих відкриттів, і я впевнений, що глядачі, котрі ніколи не чули про діафрагму, змогли зрозуміти, що це таке і як це працює. Дуже тобі вдячний за це. А зараз я вам трішки доповню від себе про те, як правильно триматися, коли ми дихаємо діафрагмою, та які вправи треба виконувати під час роботи. Головні речі, котрі потрібно пам'ятати, це вдих ми робимо через ніс, видих через рот. Друге, ми повинні наповнювати усю грудну клітину повітрям. І обов'язково пам'ятайте, плечі не повинні підійматися при вдиху. Третє. Ми робимо затримку після вдоху і за допомогою діафрагми виштовхуємо повітря. І тепер давайте перейдемо до першої вправи. І знаєте, все ж таки, якщо Олексій тут, я би попросив його бути моєю куклою.
Так, я буду пояснювати, що робити, а ти демонструй це людям. Давайте, перша вправа. Поставити руки на ребра, на бокову частину ребер, трошки вище. Так, видихни усе повітря. Отак. І тепер зроби вдих через нос. Як ви бачите, грудна клітина розширилася. Тепер через невеличку затримку потрібно видихати через рот. Ось так. Видихайте усе повітря. Тобто, руки на ребра, вдих, затримка, видих. Усе робимо через діафрагму, плечі не підіймаємо. Так зробіть 10 разів. Тепер друга вправа. Вона дуже схожа на першу, але ми робимо фіксований вдих, затримку, видих. І все. Так теж зробіть 10 разів. І тепер третя вправа. Плавний вдих, затримка і фіксовані видихи усього повітря. Ось так. Так теж зробіть 10 разів. Три ці легкі вправи допоможуть вам відчути діафрагму і почати правильно нею дихати. З часом я вам розкажу більше про вправи і те, як це вже поєднувати з роботою з голосом. А зараз робіть це. Це легко і досить приємно. Але хочу наголосити, що у вас може запаморочитися в голові, бо я впевнений, що багато хто з вас ніколи не працював з вашою діафрагмою. А з вами був я, Микита, це був мій гість Олексій. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!